двадцять восьмий день в Канаді, дев'ятнадцяте десяте двадцять третє. Все правильно. І сьогодні четвер, сьогодні гарний день, почався в мене, як завжди, будильник мене розбудив. Сьогодні мені приснився знову страшний сон. Вже десь третій раз в мене зараз такі страшні сни сняться. Ну, для мене страшний сон іменно. Що я якось попадаю в Україну, попадаю в армію. В армії мені було легко, там дитячий садок. Але фішка, що я не можу виїхати. Я не можу виїхати з України. Для мене це от іменно... І я собі думаю, як так? Як я попав сюди? Ну і в сні я розумію, що це сон. Так, і починаю викручуватися. Це, напевно, що сон не може бути. Ну, але відч-, по відчуттям реально пастка. Дуже шкода мені всіх, хто попав в цю пастку в Україні. В кожного свої політичні погляди, так що я не буду озвучувати свої. Але для мене це страшний сон. Вже десь третій раз мені сниться, що я чомусь прилітаю в Україну, щось там відвідати чи ще щось, і не можу звідти виїхати. Ясно, що там закручена історія, знайомі з якимось людьми, якісь там воєнкомати, всяке таке, але... <laughs> Отак от. Е, ну, проснувся гарно, зробив кави, сніданок в мене вже був заго-, ну, обід в мене вже був заготовлений. Вийшов до машини. Е, і що? І побачив банки. Банки неподалік моєї машини. Дві банки стояло, і там якась сумка. Мені треба було іменно ці банки, я їх вже помив. Е, для зберігання, само собою, сипучих всяких там рис, е, крупи в мене є, і я вже буду, я люблю, коли все гарно поскладено. Я думаю, вже всі знають. І оце супер штучка для мене. В мене якраз є запаси рису і всякого такого. Ще треба їх досушити, звісно. Вот. Знайшов ці штучки. Е, в мене біля хати, е, там, де я приїжджаю, завжди приїжджаю, і на моєму паркомісці оцей заєць. Він десь там живе неподалік. І от тусується, стереже моє паркомісце. Кожного тижня я його зустрічаю. І я раз вийшов з машини і тупо до нього дивлюсь, він от метрів два від мене. Щось там нюхає собі, збирає на землі. Не боїться людей, абсолютно. І гарно, гарно. Горобців бачив, є горобці, я думаю, тут їх нема. Тут нема щурів. Оце, що мені дуже подобається, нема щурів. Так, е, зайчик є. Погода. Е, тут дуже гарна погода. Е, прошу написати, я просто не дивився, яка погода була, яка осінь. Яка осінь зараз в Україні. Я не люблю нашої осені. Бо в нас в основному велика вологість, і десять градусів це вже холодно. Я їздив на велосипеді в десять градусів зранку на роботу і, ну, було холодновато.
А тут я ходжу в футболці, на короткий рукав, на вулиці, жара. Наступного тижня буде мінус десять вночі, я вже дивився. Наступний тиждень має бути дуже холодний. Але зараз у нас дотепер дуже тепла погода. Дуже тепло, в футболці можна ходити. Сьогодні я зняв відео, скинув в Телеграм, все ще зелене. Люди в шоці, кажуть, такого теплого ще не було ніколи. Але мені подобається. Один раз падав дощ осінню. Е, кілька днів тому падав дощ, але такий собі дрібненький і не, не є такий аж дуже холодний. В даунтауні тут нема вітрів, тут нормально. Тож, е, мені поки що погода подобається, наступного тижня я скину. Е, скажу, які там морози вночі. Вночі має бути мінус, мінус одинадцять навіть. Отак. І яка погода у Львові? У Львові, ну, в Києві, де, де там хто є, яка осінь, яка осінь. Чи що в футболці ходять. Отак. Зранку ми прийшли на роботу. Е, домовились з Румбою випити кави зранку. Я каву зробив вдома. Бо я маю розсипну, я не хочу використовувати стільки, які на роботі. Румба собі зробив на роботі, ми сіли, попили кави. Не спіша, нормально пішли, оглянули технічне приміщення Tower A. Я кажу, що розділяємося, один Tower A, другий Tower B. А, а кажу, ні, давай разом. Бо нам там на, на тридцять дев'ятому поверсі три кімнати оглянути, на тридцять восьмому дві кімнати. Кажу, ти вліво, я вправо. В іншій вежі навпаки, і все. І ми пішли разом, прогулялись, Румба вже задоволений, шеф перед ним вибачився. Ну, видно, що людина ожила. Він дружині розказав за мене. Дружина каже, ти, ти маєш дуже класного друга, туди-сюди, йо-моє. Ну, задоволений. Я шефові сказав, Румба як мала дитина, як велика дитина, велика дитина. З ним треба акуратно. Він, е, ну, щось напартачить, але він і зробить. Він хороша людина. А шеф каже, та, я знаю, і все. Просто кажу, не прикалуватись забагато трошечки. Зі всіх, з мене можна посміятися, я нічого не маю проти. Але коли забагато, Румба дуже чутливий до того. І цей. Обійшли ми те, технічні приміщення. І все, шеф каже, так, Сем, тобі треба поїхати туди-то, туди-то, забрати в них пластикові карточки, поміняти на жетончики, пікалки до дверей, ключі. А я з ним мав поїхати іншу, в іншу будівлю, ми там мали помалювати квартиру. Двохповерхові квартири в нас є в будинках, заходиш на другому поверсі, можеш вийти на третьому, і в підвал заходиш, трьохповерхові. Вау, так. І треба помалювати, підшпаклювати туди-сюди. Але шеф ще до нього там подзвонили і засів. Коротше, не відпускав мене від себе, я мусив чекати, на поки він договорить. Ну, півгодини він десь говорив. Я собі в телефоні бавився, нічого не робив. І ми е, в кінцевому результаті виїхали. Е, Румба вже звільнився з тими карточками, він теж до нас підтягнувся.
Е, на ту будову, але по дорозі я кажу шефові, давайте заїдемо на пошту. Заїдемо на пошту, тут якраз по дорозі, мені тут сусідня вулиця, забрати паяльник. І я зайшов на пошту, забрав паяльник. Це от якийсь, а, ну це його назва е, фірмова, китайська, напевно. Дуже гарний паяльник, мені сподобалось. Е, ну, ясно, що дріт для паяння, каніфоль. По-англійськи пише, не китайське. Ну і от. Хороший паяльник, е, потужний, я взяв кращий. Я взяв кращий, він не нагрівається так, як треба, цей шприц витягувати лишню цей. Малесенька підставка для паяльника. Я є спіральками більше, ну, хто, звісно, розбирається, на що я це показую. Тут ставиться паяльник. Дуже класна штука, мені пригодиться. І запасні лези, все, все, що треба, все мені є. От, тепер я можу ремонтувати, паяти електроніку. Вау, я забув включити підсвітку. А ну раз. О, <laughs> так буде краще. Так що забрали ми паяльник і поїхали далі. Підібрали ми Джорджа, взяли ми шпаклівку і погнали туди. Е, зустрілись ми всі там, шеф купив кави, купив е, кекси, кексики, і ми ще перед тим випили кави, пішли, підшпаклювали. Все, що треба, поробили, там треба було поміняти лампочки, поправити електроніку, вирізали в стіні дірку, бо там думали, що є цей дріт, а насправді там його не було. Ну що, там гіпсокартон вирізали і самі залатали. І все. Я бачу, що по роботі малювати ми не будемо, бо шеф не купив фарби. Він не знав, що тут різна фарба. Навіть не різна фарба, фарба одинакова. Просто як падає тінь, здається, от як помалювати всю хату в біло, стеля буде здаватись темнішою. Бо світло світить на стіну, а стеля вона йде боком. І здається, що різна фарба, насправді одинакова. І так само я показую, це швидше за все одинакова фарба сюди і сюди. Бо там стеля не така, як тут, а гладенька в одному місці. І якщо шефові таке скажеш, так, він зразу заперечить. Ну, я з такими людьми мав справу. Ой. З ними просто треба інакше. Ні, то ні. Він вирішив перевірити, вирізати кусок гіпсокартону і приставити до стелі. Він в одному місці, потім залатати. Я кажу, то добре, нема проблем. Все одно треба купити фарбу. Кажу, тоді ми давайте беремо е, з румбою мінівен і їдемо назад до себе, до себе в West Village. А ви тут залишайтеся з Джорджем, бо тут що, два дротика спаяти і залатати дірку? Четверо людей тут забагато. Шеф подумав, та добре, все, тоді газуйте. Ми забрали купу сміття звітам ще, дві посудомиючні машини і поїхали. Приїхали, ми то все вигрузили, пішли, поїли. І я Румбі скидаю крісло. Я хотів йому зробити такий собі подарунок, знайти крісло безкоштовно, Lazy Boy, велике. Не таке, як тут, а таке велике, як мій от диван, але крісло.
Але ні, нема можливості його, мені треба, щоб хтось поміг загрузити в машину, воно важке. І не було як. І я знайшов, скидаю Румбі, давай пиши. Румба написав, є все. Я кажу, їдемо вже. Їдемо вже, заберемо. Він думає, як так серед дня, ще буде сваритись. Їдемо туди-сюди, він каже, що біля нього десять хвилин. А насправді двадцять хвилин, далековато було, далеко. І ми виїжджаємо, шеф. Румба зразу перестрашився, як дитина, ой, що робити, куди ми їдемо, давай вертаємося. Я кажу, їдемо, їдемо, їдемо. Я скажу, що мені крісло, не хвилюйся. І він же на півдороги, давай, ні, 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 вертаємося. Їдемо. Шеф мені написав, він говорив по телефону, він не міг говорити. Шеф мені написав, подзвонив. Каже, що там, куди ви їдете? Кажу, та я знайшов крісло собі, попросив, щоб сам мене підвіз підібрати. Він, шеф зі мною добрий, бо я як новенький. І, ну, мусить бути добрий. <laughs> Тим більше я роблю все, немає до чого придертись. Та там нічого такого не було. Підібрати крісло, шеф все зрозумів. Добре, добре. Все тоді. Положив трубку, Румба заспокоївся, ми поїхали, забрали крісло. Крісло нам винесли на двір. Чоловік з дружиною винесли на двір його, самі двоє. Ми його тільки погрузили, повернулись назад, шефа не було. І дуже файно, ми його занесли назад. Я скинув, я скинув відео в Телеграм, як виглядає тепер кімнатка. Там таке чорне, гарне, велике крісло, яке рухається, розкладається в диван. Тепер Румба може нормально на роботі спати. <laughs> Отак от. Е, і посиділи ми трошечки там е, і вирішили пішли, піти малювати. Треба було помалювати одну квартиру. Ми пішли туди. Там я знайшов, люди як виселялись, може контора, яка допомагала їм виносити меблі, забула отаку от підставку. Гарна підставка з нержавіючою такою штучкою. Це підставка під двері. Стопорок. Е, мені така штука треба, я тут вдома з картону робив, коли заносив всякі речі собі, і навіть на роботі, коли щось заносиш якісь інструменти, підпер двері і все. О, дуже гарна штучка, я її собі забрав. Скільки воно коштує, без поняття, але воно дуже потрібне. Я би її не купляв, а на халяву пригодиться. <laughs> Отак от. Е, стопорок. Е, і я набрав на роботі е, штучок. Я взявся шукати багато чого. Мені треба було зробити нормальний, нормальний клапан на зволожувач повітря. Я зараз його зробив і скинув вже фотографії, як воно виглядає. Я взяв ось такі от заглушки. Це от, таких, це ціла, і їх було всього дві. Решта, решта всі отакі от е, розрізані. Вони розрізані для того, щоб просто запихати на трубу. Це заглушка, от, як для труб, труба зі стіни, змішувач, кран або ще, ну, в основному труби. І просто одівається, і воно гарніше виглядає. Не видно дірки, звідки труба виходить. Отак от. І я взяв е, їх більше.
Їх більше, щоб, ну, звісно, все підігнати ідеально, зробити зразок. І в мене був перший зразок ось цей, вирізаний, тяп-ляп, е, дірка. Е, був, пробував, ясно, що з двома. І, ну, багато перепробував. І є отакі от браковані, де фломастер зліз мені чуть-чуть, але я зробив все-таки одну ідеально, гарно підшліфував, зробив чуть більшу. Взяв отакі от, е, таку кульку, нагрів на плиті, на ній он трошечки видно ще пластмаси, пластику. Нагрів на плиті і запаяв, щоб в мене були всі отвори ідеальні, гарненько запаяв і, ну, все рівно. Коротше, зробив краще, ніж би мало бути. Я дивився, яке воно оригінальне, то проста чорна кришка з регулятором. Тут воно має регулятор, я собі регулюю в різні сторони. Гарно виглядає, я аж заворожую, поставив зверху чорну кульку, і з-під неї, з-під неї виходить ще оцей пар. І гарно, все, всередині пар і струмінь наверх. Отак от. Це зробив, це зробив. І все. І все, сьогодні в мене гарний день. Е, поки ми їхали, я кажу: Румба, принеси мені флешку, бо він вже собі купив флешку. Я тобі на флешку запишу плеєр, який потрібен, щоб міняти мову, було нормально, можна було зробити на весь екран, і дуже хороший плеєр. І запишу фільми. От, це перше, флешку не забудь. Друге, е, як будеш в магазин їхати, купи омивачку. Мені треба зимову омивачку, так як наступного тижня буде мінус одинадцять. Треба, треба. Е, зимову омивачку на вікна. От, таке то. І він же мені купив, вже написав смс-ку, він як почув, що мені треба, зразу, ну, я мусив, він поїхав, напевно, спеціально купити собі і мені цю омивачку. Так що таке то. І все. Я зараз планую йти покупати. Зараз десята година тільки доходить, зараз я десь півгодинки полежу в ванні, не, не так, щоб я кипятку, в гарячій ванні, відпочину. І спати сьогодні піду, скорше спати. Все ніби поробив. Прийшов з роботи, то я собі посмажив картопельки до золотистого кольору, взяв собі курку. У мене була консерва, треба було, ну ті всі консерви виїдаю. Велика консерва, і там кур, куряче м'ясо. Готове, якесь таке ніби підварне, я його ще підсмажив. М-м, бомба. Соуси, звісно, купа соусів, зелень, салатик. Повечеряв смачно. Все. До завтра.